Двигун групи ВАГ 2.0 TDI, Euro 4, Euro 5, 16 клапанів з турбіною з маркуванням CBA. Тут можемо бачити стан вікон. Пробіг даного двигуна становить 184 тисячі кілометрів, потужність 140 кінських сил. Встановлюється на автомобілі Passat B6, Golf 5, Golf 6, Audi A3, Tiguan та Touran. Тут можемо бачити також стан вікон. Двигун на системі впорскування Common Rail з апаратурою Bosch. Двигун без пошкоджень та без підтікань.